Доброго дня! п'ятнадцятого вересня глибокоповажне Міністерство фінансів України представило проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. І зараз ми з вами про це поговоримо. Мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик, і тут на каналі ми з вами говоримо та аналізуємо економічні теми та намагаємось по можливості трішки заробити. До речі, мені набридло сидіти в офісі, тому я більше в офісі не сижу, тому буде, можливо, більше відосів на цьому каналі. Якщо ви цікавилися темою, то ви вже бачили, що бюджет в частині видатків він зріс, декому, значить, підвищать заробітні плати, декому підвищать стипендію і ще повисяться видатки на деякі соціальні речі. Чому так відбувається, я вам уже розповідав, у мене є відділене відео, тому що всі видатки українського бюджету, вони йдуть на оборону. Якщо хочете, можете перевірити цифри. Ось, до речі, вони в бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік. Як я вже й сказав, вся теорія українського бюджету зараз вона базується на тому, що всі гроші, які заробляє Україна, вона витрачає на свою оборону. Тому що більшість наших донорів, наших партнерів, вони не можуть давати напряму гроші на війну, тому ці гроші маємо заробляти ми. І так як тепер США нам дає менше зброї, це значить, що нам потрібно цю зброю або самим робити, або покупати. А для цього потрібно більше грошей. Саме тому виділяються на всякі соціальні програми, на всякі підвищення заробітної плати та стипендії, виділяється більше грошей. Тому що якщо ти даєш бюджетникам більше грошей, отже, значить, з них ти зможеш зібрати більше податків. І ці податки вже ти зможеш витратити на зброю. Саме тому такий ріст в цьому бюджеті ми і бачимо. І ще раз хотілося б зазначити, що я дуже вдячний нашим закордонним партнерам, тому що все, що відбувається в Україні, окрім оборони, на даний момент субсидується цими самими, значить, нашими партнерами, Європою та іншими прекрасними країнами. Але не це основне в цьому бюджеті. Розуміючи, як уряд, те, що нам потрібно більше зборів, у нас є два варіанти, як цього досягти. Можна або оббирати більшість, або можна оббирати меншість. Меншість – це супербагаті люди. Супербагаті – це не ви, це не я. Супербагаті – це ті люди, в кого є десять, двадцять, тридцять мільйонів доларів в Україні. Саме цих людей я називаю супербагатими. Розуміючи те, що всі оці багаті люди – це наш український здобуток. Це найважливіше, що є в нашій країні. Це, значить, всі оці люди, депутати, люди з структур на три букви, у яких там іноді по сорок, по двадцять квартир знаходяться. Розуміючи те, що саме ці люди, вони є кором України, що саме за них потрібно боротися, було прийнято рішення все-таки, значить, обирати більшість, тобто більшість людей, які не є супербагатими. І я це рішення не критикую, адже воно йде від влади, яку вибрав наш народ. У нас всі податки залишаються на тому самому рівні, але з'являються нові побори. Причому кожен з цих поборів, він проінфляційний. А якщо ми знаємо, що інфляція – це податок на бідних, ну далі, значить, добудовуйте структуру свого мислення. Так от, що б хотілося б відмітити і які речі зараз буде робити уряд для того, щоб збирати більше коштів, але ні в коєму разі, щоб же ж багаті, значить, наші шановані люди, щоб вони ніяк в цьому не приймали участь. Ну тому що ну, ну їм важко, ми маємо їх зрозуміти. Отже, перше рішення, за допомогою якого будуть намагатися зібрати трішки більше грошей в бюджет, це так званий податок на о ел ікс. Цим податком, цим збором будуть збиратися кошти з самих звичайних українців. Тому відразу можна сказати, що цей податок, цей збір, він буде проінфляційним, а я повторюся, що інфляція – це податок на бідних. Наступний метод, яким наше керівництво буде збирати податки, значить, самих бідних слоїв населення, це новий збір, новий акциз на солодкі та газовані напої. Тепер, якщо ви любите там Кока-Колу, Росінку, живчик, ви будете платити більше. Знову таки повторюсь, це знову проінфляційний збір. І чесно вам скажу, живчик ми вам не пробачимо. І третє, і найважливіше, це те, про що зараз розповідає пан Гетманцев. Вони будуть прижимати до ногтя, значить, оцей тіньовий український сектор. Це буде реалізовуватися через різні методи. Перше, це вдосконалення процесу сплати податку. Тобто тепер вам буде не просто складніше не платити податок, вам буде ще й складніше його занижувати. Тобто, якщо ви подаєте якусь звітність, тому що буде автоматичний контроль. Ну і знову таки, ті підприємці, які будуть працювати тепер з алкоголем, тютюном, з оцими всіми, значить, газованими та солодкими напоями, вони будуть отримувати додаткове податкове навантаження. І саме таким методом з цього нашого так званого середнього класу будуть збирати додаткові податки. Ну і основне, про що хотілося би сказати, в цьому році, нам про це сказав пан Гетманцев, вони будуть виводити бізнес з тіні. Розумієте, це порушує, значить, договір, який установився в Україні між українцями звичайними і їх керівництвом. Керівництво краде, і ми на це не звертаємо увагу, ми просто дивимося бігуса і кажемо: ух, значить, тут злодії крали. Але на нижчому рівні, там, де, значить, є бізнес, там, де мають платитися якісь податки, ці податки також не платяться, але влада зверху, вона якби цього не помічає, і у нас встановився такий баланс. Значить, люди, які знаходяться на нижньому щаблі, вони трішки обманюють і отримують більше прибутку, а за це вони не звертають уваги, що люди, які знаходяться на горі, всі оці депутати, судді, вони також обманюють, і ми також на це не дуже звертаємо уваги. І зараз ми з вами бачимо досить цікаву річ, що пан Гетманцев і взагалі наш уряд, він хоче більше контролю для оцієї нижньої прослойки людей, щоб ця нижня прослойка людей нічого не хитрила, щоб платила всі податки, щоб платила всі збори. Але, але при цьому ми з вами бачимо, що верхня дециль, тобто оці, значить, депутати, судді, люди з організації на три букви, олігархи, вони і далі хочуть вести свою політику, тобто вони і далі хочуть, значить, ем, бути не зовсім чесними. І знаєте, це може порушити оцей договір, який є в суспільстві, і це може призвести до того, що бізнес або звичайні люди, вони будуть вважати це нечесним. А якщо люди вважають щось нечесним, вони від цього тікають. Це, ну, ви самі розумієте, до чого це може призвести. Отже, якщо ми будемо з вами робити висновок із цієї всієї ситуації, ми можемо сказати, що наш бюджет, як і в прошлому році, так і в цьому році, він закріпляє той статус, що з більшості українців будуть збиратися більше податків, а меншість українців, наша найкраща меншість, значить люди, які ми гордимося, Депутати, люди з організацій на три букви, олігархи, судді, всі ці люди, вони будуть і далі насолоджуватися офшором. Якщо ми можемо, якщо сказати правду, Україна, по суті, в податковому плані це офшор для багатих. В Україні бідні люди платять більше податків, ніж в Європі, а багаті люди платять менше податків, ніж в Європі. І от тому, виходячи з цього, яку можу я вам дати пораду. Значить, якщо ви живете в Україні, вам потрібно бути багатим. Саме в такому випадку у вас буде все добре, тому що податкова система, вона розрахована на те, щоб ви платили менше податків. Навіть при війні, коли країна розвалюється, коли країна стікає кров'ю, Україна все одно залишає оцей, по суті, податковий рай для багатих людей. І саме тому в Україні досить важливо бути багатим. Якщо ви не багатий в Україні, то це ваша проблема. Вибачте, тому що, значить, у нас там що, капіталізм, все оце, і якщо ви не змогли, то, значить, не так добре ви і старались. І ми цю ситуацію можемо спостерігати в прямому ефірі. Вибачте, в Києві крутих машин набагато більше, ніж у мене. У мене отут от недалеко, за п'ять кілометрів, у мене тут завод Мерседеса. Я не так часто можу бачити майбахи тут у себе, як я їх бачу в Києві. А вже ж от нещодавно була новина, що хтось там купив нове Феррарі, а вже ж у нас часто новина, що там вийшов новий Rolls-Royce, і, значить, хтось купив собі цей новий Rolls-Royce. Я взагалі не маю проти цього нічого, тому що, я нагадаю, українці побудували отаку от систему. А просто хотів розповісти вам про цю систему, що більшість людей, вони платять все більше податків, вони платять все більше зборів, а оця ось невелика меншість, значить, кращі люди країни, судді, депутати, олігархи, значить, люди із структур на три букви, вони і далі, значить, насолоджуються життям. На цьому хотілося б закінчити і наголосити, що я надіюсь, ви розумієте, що в цьому відео досить багато іронії, але от така от ситуація в Україні. Вирішено, значить, витягувати цю війну, витягувати цю страшну українську кризу, вирішено витягувати її за рахунок наших, значить, закордонних партнерів і найбільш широкого слою українського населення, тобто середнього класу і бідних людей. А кращі люди, вони, як завжди, знаходяться в найкращій позиції. Ну і якщо хочете, щоб у вас не було проблем, будьте одним із цих кращих людей. Саме такий меседж посилає нам українська влада. На цьому все.